Запускаємо Twitch, запускаємо Shorts, а, запускаємо тут це ще Shorts, і зараз ще запустимо а, TikTok, пів секунди. Давай, давай, давай. Ага, є начать ефір, натиснув кнопочку начать ефір, і Shorts у нас також працює. Да, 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 повинен працювати. Так, це все можна скинути вниз. І запускаємо TikTok. Розпочинаємо translation на TikTokation і натискаємо тут хвилину мовчання. А, вибираємо її хвилину мовчання, натискаємо на розпочати TikTok. TikTok також розпочалася, і у нас хвилина мовчання на всіх платформах. Поїхали. Деметріус. Всім привіт, мої дорогенькі друзі. Я рад вас, вас вітати, мої дорогенькі. Це трансляція. Це трансляція Quant Roleplay на сервері Quant Roleplay. І я ваш покорний слуга, слуга, блядь. І я ваш покор, покорний с, е, слуга, слуга, е, не, не слуга народа, слуга пан Прохор. Я вас рад всіх вітати. Вітаю, е, вітаю Марса, вітаю Деместрів. Інкасаторів, я не знаю, вони такі нечемні, взагалі ваші інкасаторщики, це просто капець. Вітаю вас, вітаю глядачів, вітаю вас всіх, Quant Roleplay вас вітає березень місяць, а саме третє березня вже не за горами, він вже сьогодні, двадцять п'ятий рік, тому я сподіваюся, у вас гарний настрій і ви його зможете трошечки провести разом зі мною. Да, саме так. І хочу нагадати, що розіграш автомобіля вже закінчується, завтра буде вже переможець, тому зайдіть і прийміть участь. Привіт. В мене Д Р десятого березня. Прикольно, Рассел пише П О, прикольно. Е, всім рад вас вітати. Вітаю е, Русіка, вітаю Ярослава, вітаю Івана Богуна, вітаю Євгенія, вітаю Хав'єрчика. Всім привіт. І ми починаємо. Поїхали.
Так, е, мабуть, зайдемо одразу до сім'ї і, як завжди, проїдемось, прокатимось і побачимо, що нам куди треба зробити. Потім сьогодні обіцяв з нами бути пан Ронін, і це буде файно. Так, далі. Вітаю здоров'я, приємної гри, адекватних негідників, пише А... Алекор на Твічі. Також хочу нагадати, що ми стрімимо на Твічі, ми стрімимо на Тіктоці, тому е, Тікток, потапайте по екранчику, підтримайте лайком, буду дуже вдячний. Єбаніть лайкусик, розженіть мені стрім, я буду вдячний, я поки натисну на каву. Ну я поки натисну на каву, у мене сьогодні осталося зерна, осталося буквально на одну порцію. Давайте, зараз трошки пошумить, трошки пошумить, і ми зробимо капу. Крапочка пише, опа, чого не, не на поставки. Е, привіт, крапочка, на якої поставки? Я зараз тільки зайшов на роботу. Бачиш, тільки з'явився. <clears throat> Я сьогодні знімав ролик для прогонщика і купив собі таку курточку і купив собі такі джинси. Ролик був прогонщика, дуже крутий. Я його не залив, він в мене готовий, не залив, тому що я вирішив його залити трошки пізніше, після стріма ввечері. Може, таким чином будуть у нас трошки кращі рекомендації по заливці ролика. Так, давайте мені треба от сюди сісти. Давайте сьогодні поїду на цій машині. Нагадаю, що цю машину ми відкрили в кейсі, і я її передав е, в нашу сім'ю. Тому хто, блядь, хоче в нашу сім'ю, залітайте, ми будемо раді вас бачити. Але хочу нагадати, що скоро відкривається другий. Привіт, як справа? Привіт, друже. Пів секундочки. Скоро відкривається наступний сервер Кванта, і є велика вірогідність того, що ми з нашою сім'єю перейдемо на новий сервер, тому що медіях будуть розкидувати по серверам, щоб вони таки ж допомагали серверу розвиватися таким чином. І є шанс, що ми підемо на новий сервер і будемо все з нуля. Ось так. Всі машини залишимо, все залишимо, все в казіку. І поїхали. Опа. О, сусіди, дай Боже здоровічка!
О, дай Боже вам.
О, привіт!
Аяма знову, знову Аяма, здравствуйте.
Ти блогер?
Понеділок, Аяма, п'ятнадцята нуль нуль, а вони ледацюги на роботу не, не ходять. Що ж це таке, ці мільйонери, Аяма, стоять постійно.
А давайте, давайте ручку пожмемо з вами.
Ін, інтрі... У вас всякі постійні інтриги, розслідування. Доброго здоров'ячка, звісно. Е, вітаю, мем, е, міс, міс Блейк.
Мене.
п'ятсот лайків?
<laughs> Дякую.
Вітаю, міс Блейк. А, а, ви всі міс Блейк. Ой, ой, ще раз, будь ласка.
Ні.
Ні-ні-ні, не всі.
Вітаю, вітаю, містер Лакосте. О, а, а того дядька я знаю. Це у вас, це у вас дві жінки такі файні, чуєте, пане?
Од, одна, одна мемблек, вторая мемблек, ото вам пощастило, то дай Боже.
Та ні, в мене одна.
Ні-ні-ні, в нього одна, в нього одна.
А, в нього од- одна любима і назавжди,
Да, да, да.
Одна, одна.
до кінця. Все, десять чотири, поняв, все.
Інша, інша зайнята вже.
Поняв, поняв. Ну так і треба, файних дівчат, вони всі вже зайняті. Всього найкращого вам.
Вам теж гарного робочого дня.
При... Е, привіт, привіт, Машка, здорова, суетолог, здорова, як справи, хлопці, горобці, як у вас справи, що у вас новенького? Це Quant Roleplay, а це Марія Мотор. Е, Маш, е, Марія Мотор, як, як тебе поживаєш, як ти справляєшся з хейтом, е, яким е, є на Кванті? На Кванті, звісно, є хейт, тут дуже багато людей, є багато адекватних людей, але неадекватні люди також є, до мене також під'їжджають і кажуть, і кажуть, типа, Прохор, якого ти хера тут робиш, повертайся там, де ти був, і так далі і тому подібне.
Сервер Квант, промокод PROHOR, тап, тап, тап.
Але мене це не ображає, я, наоборот, сміюся і дивлюся їм в обличчя і сміюся, розумієте, про що я? Отак. Тому сподіваюся, що Маша... Да, це Квант. Сподіваюся, що Марія Мотор, е, вона вже доросла, вона вже має певний опит в цьому ділі, і в неї все буде чікі-бомбоні, все буде просто класно. Та все чу... А чо... А... Та все чудово, мене вчора так файно зустріли. О, бачиш? А чого я тебе не чую, альо, мать? А, а чо ти? О, сюди топи! А, модератори, галочка була у модератора виключена для, для цього, для, для бесіду. Яке пиво? Альо, я вчора, короче, я вчора ти мене заразив, я вчора пішов, купив собі також два темного. Люди питають, чи беху прокачав. В мене тільки є мільйон вісімсот. Якщо люди хочуть подивитися беху, зараз, зараз я подивлюся, може стейдж поставити якийсь, зараз. Зараз, може, щось можемо продати, щось злити, щось продати, стейдж якийсь поставити. А ну-ка сюди. Я тобі раджу, я тобі раджу перейти на другий, ти не була на зборах, я тобі в двох словах розкажу. Добрий день, я вас самий главний начальник, ви всі працюєте на мене, і скоро у нас відкриється новий сервер. Я дуже раджу вам, е, хто хоче, той перейде, хто не хоче, той залишиться. Я скажу, все, шеф, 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 можна я, я хочу на новий сервер. Чому? Тому що ми нова сім'я, ми нещодавна сім'я. От те, що тут ми фантики ми назбирали, ми назбирали за декілька неділь. І я думаю, що ми так само і зробимо там. У нас все буде файно. Тому я тобі також раджу, переходь туди і буде дуже круто. Отак, все. Привіт, як діла? Все чудово. Так, що треба продати? Давайте для стейджа продамо Русіка тачку. Сподіваюсь, він не побачить. Е, так, що є в багажнику? Багажник, багажник, багажник. А ні, там стільки шмоток. Ні, не будемо продавати. Давайте продамо цю тачку Андрюхіну. Заглянемо в багажник. Там така ж всяка шляпа, гітари, бензин і номерні знаки також не хочу продавати. Ай яма.
Та звісно, звісно, Машечка, звісно, китічка, звісно, моя дорогенька, звісно, саме-саме ти, ти, ти права, так воно і є.
п'ятсот лайків? О.
Тому не треба там боятися, е, там буде наоборот дуже круто, тому що люди печеньки будуть туди переходити, розумієш, і таким чином там буде більш Р П, альо. Да, да, наша сім'я согласилася переходити, тому також переходь, створюйте свою сім'ю і все буде чікі-бомбоні. Так, давайте оце заберемо. Це що за шмотки, якісь масло, смашла, худі Гуччі заберемо, е, окуляри якісь там, клубні окуляри заберемо, шапка ялинка. Давайте це все позабираємо. Це, блять, а що це за кофта Фенді? Бляха-муха, а як ж... От чому тут все залишаю? Я хочу машину продати, щоб купити Stage три. Алло! Давайте сюди перекинемо, заглянемо зараз. Друзі, підтримайте лайком, єбаніть лайкусик, підтримайте лайком. Зараз спробую це наверх, це сюди, це також скинемо, це сюди, це також скинемо, це також скинемо, це також скинемо, це також скинемо.
п'ятсот лайків? О.
І алімка, шмалімка, і все таке.
Сервер Квант, промокод PROHOR, тап тап тап.
Так, сюди перекинемо в цю тачку. Якщо що, я все сюди в цю тачку. Хочу зараз Stage три купити, чи Stage два, як там хрен його знає. Оце сюди. Це що в нас? Це сюди, це сюди, це сюди. Привіт, привіт, всі влізли. Це сюди, це сюди, це сюди. Не ображайте нікого. Поняв, поняв. Не ображайте нікого. Нікого, будь ласка, тільки не ображайте. Будьте чемними, будьте чемними. Не забувайте, що чемність – це саме головне. В наш час е- залишилася тільки чемність. М- моє враження. Я, на мою думку, що... Так, добре, зливаємо цю тачку. <clears throat> Русла... Якщо Русланчик... На колені, на колені. Так, вилучити.
На колени, на колени.
Так, все, давайте без бабуся вилучити. Все гаразд, ми всі любимо Машеньку. Ми дуже раді, що вона сюди перейшла. Так, вилучити сім'ї. Так, продати за лям. За лям продали. Можете там stage вже... Що, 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 не поняв. Там ж наче машина Роксі, ти вчора її пропонував, колір.
На колени, на колени.
Вже передумав. Вже передумав, купимо другу машину, не переживайте. Ми все одно скоро переходимо на новий сервак. Алло, на новий цей, як його. Так, вийти на вулицю, вийти на вулицю.
Демон.
Привіт, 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 привіт. Друзі, якщо не прочитав щось, вибачте, продубліруйте повідомлення на Тіктоці. Якщо не прочитав, дуже вибачаюсь, продубліруйте повідомлення.
А, П.
<laughs> Так а що вона? Я кажу, якщо хочеш, вибирай, вона мовчить. Ну все, хто не встиг, то той пропав. Так. Так, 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 так. Беремо оцю нашу машину. Е, зараз поїдемо стейдж купляти. Куди переходимо? Я буду переход... Ми буду... Наша сім'я буде переходити на новий Квант два кроч, кроч, крапочка нуль. Руслан, я продав твою Е шістдесят, вибач мене. Да, яке тридцять хвилин? А ну-ка швидко. Руслан, я продав Е шістдесят, щоб купити стейдж.
Мені кажеться, вона ізміняє тобі, ця лекція.
Все буде, все буде, все буде. В Л С такі повідомлення, будь, будь ласка, все буде. Ви, по-перше, не поважаєте мене. Все буде. Всі повідомлення, у Машки є телеграмчик, у Машки є діскордік, вона там все скидує, все вона там робить. Тому... Ні, не гелік, Русланчик, не гелік. Так, а де? На O L X стейдж купляти будете? Е, стей... На O L X? А де на O L X дивляти, дивитися стейдж? Де на O L X? Де його дивитися? В якому, е, в якому розгляді? Послуги та інше?
О, тисячу лайків.
Де той стейдж купляється? Підскажіть. Інше. Послуги та інше. Не вибачаємо, все, не вибачаємо. Е, всіх вітаю. Бла-бла-бла-бла. Тут нема нічого, альо. Як він називається стейдж? Так. Сортирування е, з ціною максимально ніж, нижче. Зміна акумулятора. Предмети. А, предмети. Так. Е, так, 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 пошук. Е, максимально, мінімально. Давайте з максимальною почнемо. І що? Нічого тут нема. Вот, максимально, мінімально.
п'ятсот лайків? Ого.
О. Чіп намальований. Давайте будемо шукати. Де там чіп намальований? А я не туди. Мені сказали предмету, тип предмету інше. А, поняв, так би і сказав би. Ага, бачу, stage два, stage три. О, два мільйони сімсот, stage три, сюди. А скільки в мене є? А в мене є, о, два мільйони вісімсот. Оп, оп, і сюди police. Оп, оп, купляємо, короче. Так, ще раз заходимо сюди, заходимо е- предмети, е- інше. І от, stage три. Давайте купляємо. Чик сюди. І що тут далі? Придбати два мільйони сімсот. І встановити два мільйона? Тобто купити за два мільйона і встановити два мільйона? Серйозно? А він вставляється дорого?
Типу того, та ні, бля, що ти. Альо, що ти брешеш мені, альо, придбати. Так, сплатити карткою. Все, сплатив. А тепер куди? А тепер куди їхати? На пошту? Встановити. А куди? А на пошту? А де пошта? Пошта, пошта, пошта. О, оце пошта, типу, поштар. Ага. Все, їдемо, не кричіть на мене. Старому треба по двадцять п'ять раз сказати. Я ж, блядь, не жарю. Ронін, а яке ти кажеш, що... Алло, блін, яке ще два мільйона встановити? За три ляма купив, алло. А... На їду, їду, їду на пошту. І ставила... з- А хто шарить? От мені кажуть, що ні. Е... Ох, уже голова ломиться, коли в, де- в деяких ч- ч- чатах сидиш і потім пишеш не туди, а куди. Аяма, ти що, одночасно на багатьох чатах сидиш, Деметріус? А, а де встановлювати, Хав'єрчик? Де встановлювати? Підскажи, ПЖ. Hello, hello, hello. Підтримайте лайком, десять тисяч лайків, друзі. Завтра розіграш автомобіля, встигніть забрати. І ми завтра фастіком зробимо ще один. Пан Прохор таймер забули включити. Аяма, то точно таймер забув включити. Та ні, ну я ж не шарю. Як Прохор, як, як звичайна людина може встановити чіт? Алло. Зараз, зараз все побачимо. Зараз все побачимо, не, не кричіть на мене, будь ласка.
Мальчик.
Ой-ой-ой-ой-ой, Magic нуль один, він підписався, дякую.